Хорошо, пішли, я зараз зроблю маленьку екскурсію, не виключаючи камеру. Пробую показати те, що буде на дорозі. Ось така штука. Для печатки, для закривання банок. Отакий станок потужний. Там наліпки йдуть. Ну, звичайно, це, це побачити на свої очі. Сказка. Тут наша столова. Пішли далі. Ну, тут дуже всього багато. Все на, на, не на українській мові. Не знаю, що це за країна. Це Україна. Наше представництво. Стенд. Це, напевне, Корея. Також продають якийсь порошок. Білий. Кокаїн или що, не знаю. Тут дегустація меду. Ну, це от медогонка для Софійки. Хе. Розова. Це Росія виробник. Так само там ж є різні димарі різного кольору. Прикольно. Так, пішли далі. Тут також виставкова якась. Апалака. Не знаю, що за країна. Но є представництво в Україні цих вуликів. Пластикових таких.
Ватя, ава.
Тут пара, ну просто чтобы меня не подбор.
А є представництво в Україні, перепрошую.
В Киеве.
В Києві?
Да.
А можна якусь брошурку від вас? І можна по інтернету заказувати, там дивитися.
Да, пересылка в любое место Украины.
Так а чем он лучше, чем деревянный улик? Лучше чем-то, нет?
Тут тут днище выигрывает.
Днище хорошее. А чем он лучше?
Потому что пыльцу раз, обработан от клеща. Два.
Ого, тут таке дно багатофункціональне.
Вот смотри, вот надо пыльцы собрать.
Так.
Перекрываю. Пчела по туннелю поднимается сюда. Пыльца оседает сюда.
А-а-а.
Надо обработать от клеща тебе.
Пильцезборник.
Снял клещевку из улитки.
Вот,
Ага, я собі там кліща потім висипає звідти, да?
да, и поставил, что муравейник.
А воно всередині самих пластик чи там є якісь у... Ага.
Тут специальный пластик, он фитостойкий, ударов, морозов стойкий.
А сам корпус?
И минус тридцать нормально будет, да, сразу?
Ну, заявлено от плюс десяти до минус десяти.
Как пока? Так же, да?
Стоит, да и все отлично.
А яка ціна, отак скажем, вулика?
Ну, ули там на, на сайте есть цены. Вот, допустим, это дичь, если отдельно купить, триста гривен.
Ага.
Многие покупают но и делают сами себе ули.
Дерев'яна, типу, да?
Да.
Здесь сколько стоит?
триста гривен.
триста гривен. Интересно. Хорошо, спасибо. Вот такая-то штука. Пластик, пластик, пластик. О, тут турецька кава. Крепежи. Да. Це також український інвентар. Опа. Сорі. А. А от я мріяв побачити таку медогонку. Тепер бачу і плакати хочу. Такі дорогі, що просто капець. Передовая пасіка. Оптово-роздрібний інтернет-магазин. Отак-то. Тут також добра всякого повно. Я в них купив один журнал. Оцих. І там є сайт, буду заходити до них на сайт. Дивитися, так, пішли далі. Опа. Що це таке? Хм, цікаво. Даже не знаю, що воно є. Якась накладка чи що? Під медогонку, напевно. Не знаю. От рамочки пластикові є, бачите? На Дадан вісімнадцять гривень. Пластикова рамка. вісімнадцять гривень на Дадан. Вот вони. Вот. Отак виглядає. Вставляється вощинка всередину. Хорошо, пішли далі.
Китайські шпателі. Все, все. Цікаво, що нас тут показують. Ммм. Днище всякі.
Апітерапія. Verstehen? Апітерапія. Алло.
Медові чари.
Алло. Ти де?
О, бджілки даже є.
Вони стоять, ця рамка можна в будь-який вулик поставити.
Перший, перший корпус, перший корпус. Підійди, будь ласка.
Многопрофільний контейнер. Солоденко Ю Е Григорчук.
Справа. І зразу справа перший.
Нуклеус міні...
Не другий там, де написано реєстрація, а перший.
Мініулейтерапія. Контейнер.
Ідіть, дякую.
А можна у вас якусь рекламку взяти?
Це не рекламка.
А що воно є?
Це буклетик, який можна купити.
Ви даруєте їх?
Ні, ми їх продаємо за маленьку суму.
Це ми Броварський, Київський. Задякую?
За дякую, нема таких грошей. Ще не, такі не придумали гроші.
Теж нема.
Так, я понял. Вони яйця білі, то що?
Якийсь дуже странний пацан. Вообще в шокі я з нього. Так, хорошо. А тут китайці. Словакія. Ну, коротше, тут дуже багато всього є. Тут ще розібрали цю полку. Розсипали все щось трохи там. Оце е, Меліса. Да. Також має пінополістирольні вулики в продажі. Треба буде подивитися, по чому вони. А тут наліплено просто йде. Директор Меліса, точно фотографії там є. Ну, тут такий суперовий димар. Як вам? Ге. Офігеть. Це станки для виробництва е, вощини. Медогонки.
Такий дядько.
Осталось тридцать процентов батареи.
Ну хорошо, ще потім зроблю якесь трошки відео или фото. Пока.